Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю вас.
Вітаю вас, Оленко, дякую, що прийняли наше запрошення. Давно вже дуже прагнула цього, насправді на серці мала поговорити з вами про віру і світло. Бо ця спільнота і про віру, і про світло, і про віру і світло. Розкажіть спочатку про себе, хто ви, де працюєте, ким працюєте?
Дякую. Я чотири роки тому мене обрали як віце-провінційний координатор, це відповідальна за наші спільноти Закарпаття. Але зараз так війна внесла свої корективи, і я виконую обов'язки провінційного координатора, відповідаю за всі спільноти України. Ем, то я працюю в навчально-реабілітаційному центрі в місті Хусті, теж працюю з дітками з особливими освітніми потребами. І якось так склалося життя, та, що поєднала і віра, і світло, і моя праця, і все пов'язано з людьми з особливими потребами.
Перед тим, як перейти до, власне, віри і світла, пропоную вам пояснити і прояснити, які це дітки, дорослі з особливими потребами. Бо дуже багато кліше, дуже багато ярликів, дуже багато неправдивих слів при, ну, причеплені насправді, так? Власне, хто ці люди з особливими потребами і які їхні особливі потреби?
А якщо говорити про «Віра і світло», хто належить до спільнот «Віра і світло», це є особи з порушеннями інтелекту, тобто з ментальними порушеннями. І це не тільки дорослі, це можуть бути і діти, і молодь, і дорослі, які мають певні свої порушення. Кліше? Не знаю. <laughs> Це просто люди, які відкриті серцем і, і душею, і вони такі дуже щирі, і щирість ця від, відчувається в їхній поведінці, в їхній розмові, у всьому. Та я не знаю. <laughs>
Де заснувалася спільнота «Віра і світло»? Ви були в Лурді, то
Та, та, це така е, цікава історія, бо ще далекого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року одна сім'я мала двох діток з глибоким порушенням інтелекту, і вони хотіли здійснити особисто паломництво до Люрду, але в той час дуже не приймали дітей, людей з особливими потребами, перед ними зачиняли двері, магазини закривали вікна, і їх не хотіли прийняти в це паломництво. Парафії їх теж відкидали, церква відкидала. І тому оця сім'я звернулася до Жана Ваньє, це такий наш засновник спільнот віри, руху «Віра і світло» у світі, і також Марія Елен Матьє. І вони звернулися з цим своїм таким болем і стражданням. І тоді в них зародилася думка така зробити велике паломництво для всіх, хто має ментальні порушення, для їхніх батьків, сімей, і також залучити приятелів, приятелів, тобто молодь, яка би допомагала оцим сім'ям. То дев'ятого квітня, в Страсну п'ятницю тисяча дев'ятсот сімдесят першого року було здійснено таке велике паломництво руху «Віра і світло», і там заснувалося потім наш рух, заснувався, на якому було присутні дванадцять тисяч паломників, з яких чотири тисячі було особи, були особи з ментальними порушеннями. Ну і певно, що їхні сім'ї, батьки, а, а також приятелі, молодь, яка допомагала їм.
То після цього, знаєте, теж в той період, коли зібралася така велика кількість людей, дванадцять тисяч в одному місці, то народ, який там жив, там місцеві жителі, вони теж спочатку дуже відчували страх в собі і, і закривали двері, вікна, і не хотіли готелі відкривати для них. Вони казали, що для таких людей ніби їжу треба доставляти в номер, а не вивозити їх на вулицю. А потім, через кілька днів, коли оці щирі відкриті серця, посмішки і постійний спів «Алелуя» про слава Бога, яка звучала від такого чисельного народу, то, знаєте, люди почали потихеньку відкривати свої вікна, двері і, і вже не так боялися їх і, і приймали. І після цього зародився такий рух «Віра і світло». Ем, і вже не було такого великого страху. Насправді, якщо і зараз говорити про це ставлення людей до, до осіб з інтелектуальними порушеннями, воно теж так є, оцей страх, а як мені поводитися, якою має бути моя поведінка. Це я можу говорити і по відношенню до себе, моє знайомство з друзями, як у нас називають осіб з ментальними порушеннями, теж був, був цей на початках цей страх, оцей такий бар'єр, та, оце такий стіна, яка, яка не давала так побудувати добрі стосунки з нашими друзями, але воно потім все руйнується тільки за однієї посмішки, за одними обіймами наших друзів, і, і тому ти відкриваєшся, і ці всі мури просто падають, і немає. А вже в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Зеня Кушпета з Канади, така викладач університету, піаністка, вона приїхала в Україну, теж побачила такі сім'ї, які страждають і не мають змоги соціалізуватися, бо вони мають діток з особливими потребами. І тому вона так вирішила заснувати такий рух в нашій в Україні. І вона ходила до різних, по різних парафіях, по різних сім'ях, шукала такі сім'ї, які мають дітей, осіб з ментальними порушеннями. І ходила по молодіжних організаціях, шукала приятелів. І навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Львові вона заснувала перші спільноти «Віра і світло». Так. А на Закарпатті це своя історія, це паралельно з Зенею Кушпетою. Едіта Крал з Будапешту приїхала. Теж вона була в віці двадцять п'ять років, і вона так мріяла заснувати спільноти «Віра і світло» на Закарпатті. Тоді було дуже багато угорськомовних сімей, і вона е, шукала теж такі сім'ї, хоча ніхто їм не давав їй ніякої інформації, тому що е, ці сім'ї були закриті, та, і вони не виходили, не виходили, не гуляли, але просто були вдома. І Едіта через парафії, через свої знайомства, через школи шукала такі сім'ї, і потім зібрала їх в одну таку спільноту, в три спільноти. На початку це було в Тячеві, в Хусті і в Солотвині. Оці спільноти називалися «Скелястий замок» в Хусті, в Тячеві «Яблуневий сад» і «Соляна квітка» в Солотвині. Та? І вона І вона почала збирати ці спільноти з двох-чотирьох сімей. Щомісяця ці зустрічі відбувалися. Потім Едіта поїхала в Закарпаття, але щомісяця приїжджала на Закарпаття з Будапешта для того, аби знову збирати оці спільноти, оці зустрічі мати з ними, будувати ці спільноти, стосунок дружби. І для мене оце її такий приїзд щомісячний з Будапешту до, на Закарпаття, це такий подвиг насправді. Це і мене заохочує більше служити і більше віддаватися спільноті, а не тільки так, ну, треба, то, то йду, якщо не треба, то мене не треба. Ні, треба, нас треба. <laughs> Так, ось так.
То, власне, моє питання про кліше було те, що люди часто закриваються, як ви кажете, закривали вікна, аби діти, дорослі були, ну, десь там у своїх кімнатах. Так, бо дуже часто це залишається і досі.
Так.
Але коли бачиш діток цих, дорослих, особливих, ці насправді їхні щирі посмішки, стільки любові, які є в них, то ну, серце не може не розтопитися.
Не може, так. І, ну, що сказати, найголовніше очима не побачиш. Добре бачить тільки серце, <laughs> як казав Антуан де Сен-Екзюпері. Так.
Для вас особисто чим є служіння у вірі і світло? Бо це не можна назвати роботою, це не можна назвати заняттям, це не можна назвати хобі. Мені це більше про служіння, про віддання, це про віддаю серце. Так Сухомлинський казав, серце віддаю дітям, ось, власне.
Та, ем, це, та, словами не по-, по-, пояснити, тому що е, я ж вже казала, на початку був страх, та, і такий питання, а що я там маю робити? Я на початках в спільноті була симпатиком. Симпатик – це е, біля дванадцяти-тринадцяти років, та, дванадцять хай буде.
А скільки ви вже в спільноті?
<laughs> Е, і так я сиділа, знаєте, збоку, е, і, і спостерігала за цим всім, за всіма подіями, як вони відбуваються. Але коли тебе запрошують до спільного ділення, до спільної трапези, до спільної молитви, і, і тебе обіймають, і тобі кажуть, кажи мені на ти, хоча дру-, другові сімдесят зараз років, та? Е, і ти думаєш, як я маю казати жінці, якій сімдесят років на ти? <laughs> Я цього не уявляла, але це про те, що е, відкриватися, та, і бути відкритим до цих людей. І тому оці е, бар'єри, вони руйнуються за допомогою наших друзів, які мають е, дуже такий великий дар любові, любові і прийняття. І вони приймають кожного, і вони дуже відчувають делікатно, та, е, про те, чи ти є відкритий, чи, чи ти закритий, але це питання часу про закритість, так? Служіння, та, це служіння в любові, бо без любові, як роботу сприймати, це точно неможливо, бо, бо якщо ходити на спільноту «Віра і світло» як на роботу, то це буде один-два рази, але потім вже ти скажеш, я втомився від цієї роботи. А тут просто ти не втомлюєшся любити, не втомлюєшся. Бо цю любов ти отримуєш від наших друзів, від батьків, які теж тебе так огортають своєю, своєю привітністю, своєю добротою. Ну,
Де є Бог у спільноті «Віра і світло»?
В центрі, <laughs> де є Бог? Та він є всюди, бо наші зустрічі, і взагалі спільнота «Віра і світло», вона повинна мати і має щомісячні літургії, вервичку і е, зустрічі, щомісячні зустрічі, які складаються теж з молитви, з привітання, з ділення. І тут все побудовано на основі Святого Письма, тобто ми маємо слово місяця, над яким розважаємо, ми можемо ставити пантоміми разом з друзями на основі притч зі Святого Письма. Тобто тут всюди, та, Ісус є в центрі, і наші друзі, ми говоримо про те, що Ісус, ну, полюбив і дав, дав добру новину убогим. То це про наших друзів, які є в центрі, в яких є і живе сам Христос. І ми так сприймаємо наших друзів, як Христа. Та.
У них особливе світло з них випромінюється і особливе прийняття Христа. Вони дуже багато розуміють, знають, вони дуже-дуже відкриті, і дорослі, і малі, і люди середнього віку. Вони насправді є такими свідками віри великої. І дуже часто, коли ти бачиш, ну, страждання людини, фізичні, правда, ментальні, то десь в інших виникає питання, чому? Але як це розуміють батьки, як це розуміють друзі? Друзі – це особи, так, чоловіки, жінки, діти, юнаки, дівчата, які мають певні відхилення.
Та, і насправді я себе не раз ставила на місце таких е, дітей, людей, які мають ментальні порушення. Як ти можеш сприймати оцей світ, коли ти в немочі, в такій в слабкості, і як вони сприймають це з радістю, і з прийняттям, і з покорою. Тобто я би вже щось робила, ну, як я, ну що, я мушу, я би хотіла все робити, але я розумію, що я скована, та, і я не можу всього робити. Але в них немає нарікання, в них немає якоїсь образи на Бога. Така щирість і прийняття від Господа того, того, що вони мають, то, що вони отримали, ну, то сприймають це, не, не відкидають, не нарікають. І це треба вчитися від них, оцього нам, <laughs> здоровим, фізично, інтелектуально людям, оцієї такої простоти у прийнятті того, що сам Господь їм, ну, дав, дав.
Чого ми можемо повчитися від їхніх батьків? Тому що великий тягар на них – це фізичного догляду, так? Це ну, відмова від своїх планів, відмова від роботи, відмова від кар'єри, відмова від спілкування, це зосередження на дитині, так, яка потім стає дорослою.
Навчитися, <laughs> навчитися приймати ту даність, яку нам дав Господь, і з радістю. Бо вони є радісні, вони є радісні в своєму прийнятті такої дитини. Вони є радісні, коли бачать, що можуть прийти на спільноту «Віра і світло», що вони не тільки вдома зі своїми дітьми, а можуть кудись вийти. І, і в тих спільнотах їхніх дітей приймають і люблять такими, якими вони є. Не відкидають, так. Батьки є дуже наші Віддані е, спільноті, віддані своїм дітям, е, вони е, навіть один від одного можуть вчитися і нас, приятелів, багато чому навчити. Можливо, деколи їм важко, та? І коли є важко, і коли є труднощі, ми на спільноті «Віра і світло» теж маємо батьківську каву, де є присутній теж капелан, і там обговорюється, є ділення, що їм важко, яким чином може допомогти церква, парафія, спільнота у їхніх труднощах, можливо, навіть приятелі, бо якщо ми організовуємо якісь прощі, виїзди, реколекції, то, певно, батьки не завжди можуть дати самі собі раду зі своїми дітьми, і тоді багато в чому їм допомагають приятелі. І тому ця підтримка, взаємопідтримка така, яка присутня в спільноті, це не тільки друзі, які є в центрі спільноти і через яких діє і промовляє сам Господь, але також батьки, приятелі і капелан. Ну, капелан – це теж дуже важлива особа в нашій спільноті, оскільки духовний провід він має бути, він є присутній у спільнотах. І тому ми потребуємо цього духовного проводу, бо без духівника, який дає нам самого Господа Ісуса Христа в святому причасті, через сповідь, через духовні розмови, через просте буття з нашими друзями, та це дуже важливо, присутність капелана. Капелан наш не може бути провідником спільноти, це має бути мирянин, та звичайна людина, яка може попровадити, організувати такі зустрічі і все. Але капелан теж має бути в координаційній раді. Це я вас так трошки підвожу, як, як структура та спільноти.
Структуру, так.
Тобто спільнота має свого провідника, але він сам не вирішує, ну, він може там остаточне слово за ним, ідеї, але в нього є команда, яка називається Координаційна рада, в яку теж входить капелан, може входити друг, якщо він може допомагати, хтось із батьків і також приятелі. І ця рада, координаційна рада, вона підготовлює зустріч, радиться на рахунок прощ, реколекції, всього решта. Тобто це така команда, та, яка є за спільнотою, за межами спільноти, але вирішує і провадить саму спільноту. Та, і це дуже важливо, коли вона функціонує.
Ви щойно повернулися з Лурду, з паломництва, так?
Так,
Звідки починалося все. Чому саме Лурд? Знакове місце для спільноти «Віра і світло»? Ну, не тільки тому, що там було воно засновано, але є ще інші причини.
Лурд. Ой, це прекрасне місце, місце об'явлення Марії. Ми, знаєте, в спільноті нашій маємо вервичку, віросвітлянська вервичка, це незвичайна, але там всі розважання побудовані на тому, як Марія, як Марія з Ісусом в Кані Галилейській, як до нього промовляла. Тобто оце все дуже на рахунок того, Оця ніжність, покора, доброта, яка присутня в Марії. І тому, я не знаю, це наш такий символ <laughs> любові, який ми теж черпаємо, в якому ми черпаємо нашу духовність, віра і світло. Люрд, місце зцілення. Скільки ми бачили там людей, які були на кріслах колісних, і, і знаєте, коли була оця хода з євхаристійними дарами, то просто цих людей везли волонтери, і ці люди посміхалися і махали нам е, привіт, передавали свої посмішки, любов, і це дуже відчувалося, знаєте. Тут ми не їхали до Люрду за зціленням так точно фізичним, хоча надія маленька була. <laughs> Господи, якщо на то твоя Божа воля, то хай зцілиться хоч хтось. Але насправді ми їхали за цим таким зціленням душевним, зціленням наших сердець, наповненням наших сердець. І бачити, що таких людей з порушеннями інтелектуальними, фізичними, з різними, то є дуже багато, і вони є радісні, вони наповнені любов'ю. І це, це для нас теж такий був час більшого, глибшого пізнання один одного. Не так то є просто їхати десять днів, <laughs> ночувати в автобусі, <laughs> бути разом двадцять чотири на сім зі спільнотою, то, знаєте, такого миру не відчувалося в організації, та завжди якісь є труднощі, які так тебе ламають, і ти все кажеш: Господи, я більше не можу, я вже не маю сил просто терпіти, щось пояснювати. А тут, навіть якщо виникали труднощі, нема проблем, добре, з будь-якого питання є вирішення, з будь-якої проблеми є рішення. І тому оцей такий мир, воно передавалося насправді від Марії до нас. Та оце щоденне привезли, <laughs> ділимося.
І ви привезли його додому?
Ділимося. Ну це просто, це не просто так взяти і передати. <laughs> Це стан, який є тут. Перепрошую. <laughs> Та, і воно, і воно відчувається і передається. Та. Насправді, благословенне місце, благословенний час буття разом зі спільнотою, і з Марією, і з Ісусом, щоденній літургії, Євхаристії, так.
Чим ділилися учасники, батьки, друзі, приятелі? Про що було для них це паломництво? Для вас особисто про що воно було?
Для мене, я колись була вже в Люрді, і для мене це місце, знаєте, є пісня «Місце, де стоїмо, є святе, ми знаємо». І я е, просто відчуваю цю благодать, що вона є тут, в цьому місці. І мені ще відтоді, років п'ять тому я їздила, я хотіла завжди повернутися. Е, і хотіла повернутися не сама, а з «Віра і світло», тому що це є місце, де заснована була оця віра і світло. Багато хто ділилися своїми враженнями, пережиттями. Е, там були дощі, там було плюс дев'ятнадцять, але ми холоду не відчували. Я не знаю, я зараз згадую це з таким теплом, бо, бо там е, ніби і падав дощ, і, і, цей, і ноги були босі, тому що там ходити в чому, ну, босі, в сандалах. Та.
Але там було та, та, стільки любові і тепла від того всього, від тих всіх подій, яких, на яких ми були, і це щоденна літургія, і щоденна євхаристійна хода, адорації, хода з вервичкою. Тобто ця присутність Марії, Божа присутність, яка була там, то це місце неймовірне. Люди ділилися, ділилися, дуже багато ділилися. І на рахунок купелі, яку відкрили е, саме в той день, коли ми приїхали до Люрду, я не пам'ятаю, це було дванадцяте, здається, серпня, і дванадцятого серпня після чотирьох років відкрили купіль. І для мене це було просто такий знак, що ну, це просто «Віра і світло» приїхали і для нас відкрили купіль. Ну, хто хоче, певно, що це не було для всіх організовано, всі повинні. Ні. Кожен собі відвідував ту частинку програми, яка йому була близька до серця. Могли люди просто бути, просто молитися, просто пити води тої, умиватися, просто стояти біля Марії. Тобто, хто як відчував, так і був. І це було прекрасно, цей такий час. Час буття з Марією, з Ісусом і один з одним.
Насамкінець запрошую вас запросити тих, хто б хотів бути приятелем. Можливо, є багато батьків, які не знають про існування «Віри і світло» і які б дуже прагнули в серці мати контакт з вами. То де вас шукати, де вас знаходити і... І, і, і.
«Віра і світло», вона є по всій Україні. Є тридцять вісім спільнот. Я так трошечки, аби люди собі знали і орієнтувалися. Це є на Закарпатті чотири спільноти, у Львові дуже є багато спільнот, є в Києві дві спільноти, є в Кам'янці-Подільському, в Тернополі, в Івано-Франківську. Де звертатися, нас можна знайти у Фейсбуці, маємо сторінку, свою групу Faith and Light Ukraine, Віра і світло України. Можна знайти, сконтактувати з будь-ким, ну, <laughs> зі мною теж. Контакти можна знайти під відео. Але насправді дуже запрошуємо приятелів. Бракує нам зараз багато приятелів, тому що молодь зараз зацікавлена іншим. Та? Кожен має свої якісь спільноти, свої якісь цілі в житті, які реалізує. То, можливо, цей страх побудови стосунки з особами, з особами з ментальними порушеннями не дає так прийти на спільноту. Але не бійтеся, не бійтеся, бо це є, це є люди, які з щирим відкритим серцем, вони приймають з радістю кожного. Батьки теж, не закривайтеся вдома своїми дітьми. Виходьте, виходьте, показуйте, що ви є, бо ваші діти є прекрасні, і то Господь їх створив, і вони мають свої дари. І ці дари, таланти, «Віра і світло» якраз відкриває, бо в нас є різні майстрування, пантоміми, творчість, де проявляється наших друзів. Тому запрошуємо, запрошуємо до спільноти «Віра і світло».
Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую за те, що ділитеся вірою і світлом.
Дякую за те, що поширюєте <laughs> інформацію про «Віра і світло» і взагалі.